Попри те, що остаточних результатів виборів ще немає, головний конкурент чинного мера Юрій Соловей заявив про цинічне фальшування волевиявлення та вже поставив під сумнів легітимність виборчого процесу. Факти, каже лідер громадського форуму, говорять самі за себе. Журналістам демонструє пакунок скарг. Каже, це лише частина документів, які фіксують серйозні порушення.
Я хочу продемонструвати для прикладу один протокол з однієї дільничної виборчої комісії, де кількість бюлетенів, які видано були працівниками дільничної виборчої комісії, складає тисячу чотириста двадцять дев'ять, а кількість людей, які проголосували, складає тисячу чотириста п'ятдесят сім. Бачачи неминучість своєї поразки, міська влада вдалась до єдиного простого механізму фальсифікації. За людей, які були на момент виборів тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року поза межами нашої країни, за більшість цих людей, на нашу точку зору, були вкинуті бюлетені, фактично голосували мертві душі.
Оприлюднені напередодні виборів соцдослідження, паралельний підрахунок голосів у день виборів та результати екзитполів. Все це говорить про беззаперечне лідерство Юрія Солов'я. Представники компанії Research and Branding Group, яка проводила екзитполи по всій Україні, запевняє, за їхніми даними, Соловей набрав трохи більше двадцяти семи відсотків, Віктор Анушкевичус на три і три десятих відсотки менше. Невідповідність офіційно оприлюднених даних представники компанії теж пояснюють фальсифікаціями. Слова підкріплюють фактами.
Було дві машини таксі, які під'їжджали і стояло порядка вісім людей. Значить, біля нашого екзитполівця знаходилися мужчина і жінка, ну тобто сім'я. Вони визначали крок. Що означає крок? Крок респондента, якого опитати. В нашій компанії це був десятий крок. Значить, вони визначили наш крок. І оперативно, проходячи там кількість звичайних виборців, які йдуть, мають повне право проголосувати, дані люди підходили до машин і викликали наступну десяту людину. Тобто, про що це свідчить? Про те, що каруселі були замовлені даним якимось представником.
Фальсифікували вибори, переконує юрист, представник штабу Юрія Солов'я Володимир Чорноус, люди, які вдало скористалися недоліками нового закону про місцеві вибори.
Недосконалість виборчого законодавства не дозволяє визнати результати голосування недійсними на кожній окремій дільниці, якщо навіть там виявлені зайві бюлетені або виявлено вкидання людьми, які не є виборцями цієї дільниці, якщо цифра фальсифікацій не перевищує десять відсотків від людей, які проголосували на даній дільниці. Коли два-три відсотки вирішують долю виборів, погодьтеся, Цих цифр сім-вісім відсотків від проголосувавших достатньо, щоб спотворити волевиявлення виборців.
Доказів фальшування, каже Юрій Соловей, більше ніж достатньо, тому має намір звернутися в міську територіальну виборчу комісію з вимогою призупинити оприлюднення результатів виборів. Лідер громадського форуму вимагатиме перерахунку бюлетенів, звірення в Державній митній служби списків людей, які знаходяться за кордоном. Наразі голова Т В К заявив, що жодних скарг про порушення до нього не надходило, тому діяти буде відповідно до ситуації.
Якщо буде офіційне звернення, згідно законодавства, будемо його розглядати. Я є виконавець, розумієте, і є відповідно кількість членів комісії, яке вони приймуть рішення, так і буде робитися. Якщо будуть підтверджуючі факти, що треба перераховувати, я буду голосувати за те, аби перераховувати.
Натомість Юрій Соловей запевняє, якщо територіальна виборча комісія їхні звернення проігнорує, вирішувати доведеться в судовому порядку.
Виникає питання вечірнього періоду. Тобто